Всім доброго дня. Сьогодні ми відвідаємо ринок місто Отинія. Отинія Івано-Франківської області. Думаю, буде цікаво. Ринок розіб'ємо на три частини: поросятка, птиця і загальний ринок. І потім буде загальна частина відео, всі три частини в одній. Так що буде цікаво, не забудьте підписатись. Гарного вам перегляду. Так, ринок перед Великоднем. Добре.
Добре.
Будуть, будуть поросятка.
Ставимо коло машини.
Зараз заходимо ближче. Почнемо з поросяток, потім зробимо огляд усього кроликів і всього решту. Так що йдемо подивимося на поросяток. Так, є перші, перші поросятка є. Є перші поросятка. Ринок бачу невеликий, бо люди вже роз'їздяться. Що швидко?
Є здоров'я. Дякую.
Так, бачите, люди вже роз'їжджаються. І по чому сьогодні зараз?
Дві вісімсот, дві п'ятсот льошка.
Так що, глядачі, дві тисячі вісімсот ціна на одну поросятку на п'ятнадцяте квітня. дві тисячі вісімсот. Людей також є на постійній основі. Є на постійній основі свинки людей. Колись я показував відео, були такі підрощені гарні свині. Можна собі придбати. Ну,
нуль дев'яносто шість, дванадцять, десять, триста дев'яносто вісім.
нуль дев'яносто шість, дванадцять, десять, триста дев'яносто вісім.
Що дишені?
Телефонуйте. Якщо більша кількість, можлива доставка.
Вибирайте поросят.
Які непогані.
Кабанів. А де А ну,
Ось велика.
Ну, довго м'ясних свиней, сало там капає на хребті і м'ясні, довгі, файні.
Тепер вже ти вибирай, бо він на мене ще є.
Беріть, файних вам виберу, котрі збудувати вам його.
Ні, одного хочу, але така хочу.
А де цей великий, що я вам файний витягла? Почищені це можете їх погодувати.
А що їдять?
Їли і варене таке запарене, не парене і сухе. Та було до сухого зранку вечір варене і варене, без молока, якщо маєте попробувати.
Дивіться, які поросятка. А що це підрощене коштує?
А?
Що, яка ціна цього великого?
Вісім. Я, я правду.
Це льоха, та? Чи, чи пацюк?
А що?
Вісім. А ці менші по чому?
Дві з половину, дві двісті.
Вон, зараз чоловік буде годувати, якраз бачите.
Є.
Свинки їдять сухе. Сухим годуєте, так?
А де такого дивись? Видиш, яке воно.
Висівка пшениці.
Отак треба годувати свиней, бачите? Не треба сильно ними. І гарно ростуть, дивіться, яка гарна свинка підрощена. Скільки місців у цій великій? Скільки місців має це більше?
Півроку нема ще. А, кушають.
Все, бачите. Отак гарно свинки.
Кушають.
Так гарно свинки їдять. Це бомба просто.
Кушають.
Ну це вже десь має кілограм, напевно, що вісімдесят чи скільки, не знаю, капець.
Є. Є.
А ці, а ці малі такої самої породи, так?
Це трьохпородний гібрид.
Да? <clears throat> Номер телефону, скажіть свій.
Наш. <laughs> Треба тобі.
А це гріз, так? Самий гріз.
Пшенична висівка, ну.
Ну,
Може бути горохова полова, може бути мелений ячмінь, може бути е, мелена пшениці. Ну, все.
ну я розумію.
О. Зараз води налью, маю баняк, води налью і будуть пити.
Бомбезно. Бачите, люди?
Бо вони вичеручили, дивляться, не
Ось так.
маю ей, пиво баняк, наливаю води, вони собі зараз попоїдять і будуть пити.
Такі, такі круглесенькі, такі гарні кругленькі.
Маю тушонки, маю паштет, все маю.
Кругленькі гарними. Глядачі, кого цікавлять гарні поросятка, чоловік має також вироби з м'яса, такі як тушонка, паштети. Можете телефонувати за таким номером нуль дев'яносто сім
дев'яносто сім, шістсот двадцять один, три, п'ять, нуль, два.
шістсот двадцять один три п'ять нуль два. Телефонуйте, дуже гарні, дуже гарні свинки, взагалі, бомбезні. Дивіться. Свинки гарнюзні. Свиней сьогодні багато на ринку немає, дивіться, гарно їсть. Ще сирим, просто сирим чоловік годує.
В їді не вибагливий. Трава, люба трава, косою накосив, як корові. Тачку завіз, кинув, все. Просто на чисту, на чистий бетон, підлоги нема.
Бомбезно.
Води налив, валив, все. І не кисне.
Бомбезно. А ці малі теж, теж такі трьохпородні, як оцей, так?
Це одна й та сама порода.
Оцей взагалі гарний, такий гарний. Гарний пацюк. Бомбезний. Дуже гарні свині. Добре купляти в людей, бачите, хто годує зразу сирим. В принципі, потім не, не тяжко перевчити, але бачите, свині, свині набагато краще не виглядають, вони все гарно, зерно добре, щоб воно було перемелене, тому що воно краще засвоюється.
Без хімії.
Дивіться, які маленькі. Маленькі такі круглесенькі, як м'ячики взагалі. Бачу, багато є пацюків, що там пацючки є.
Шість пацюків є, п'ять льошок.
А це один виводок оцих малих?
Я ще маю в машині.
А, ще в машині.
Це що?
Файнезно. Файнезні свинки. Ну, такі гарні вони кругленькі, такі круглесенькі, як ну. Ну, ці чоловік каже, що свинці півроку ще немає. Ну, ці свинка така під кілограм вісімдесят, це пацюк.
Хлопчик. Ну, як він є, що він хлапає.
Ну.
Ха-ха-ха.
Коли свиня здорова, немає глистів, немає ніякої, вибачте, це, ну, ну так, свиня така має бути, здорова.
А що?
А у вас є і на зарізку, що можна купити свиню чи ні? Таку більше, маєте такі відгодовані, що на заріз?
Маю, що нема такі на продаж. Первіс.
А ви, ви таку не тримаєте, щоб люди собі приїжджали і купляли у вас на, на заріз?
Е, на заліз, ну як, е, ти маєш в виду пацюка?
Так, так, таку, що пацюка якось.
Пацюка нема на заліз. Є, є льоха на заліз.
А таких більших скільки штук маєте?
А?
Таких, таких більших скільки маєте штуку, таких о?
Отак.
А маєте досвід, так? Таких? Ну, то це нормально таке.
Є пацюки, є льохи такі. Є більші від цього.
Так?
Я взяв саме менше, мені легше грузити.
Ну, то ясно.
Дома є.
Гарно, бачите, чоловік годує саме тільки натуральним кормом, без всяких хімій, без нічого. Для себе купити можна готову таку свинку підрощену, собі зарізати. Бомбезно.
Ліс Льоха мені
Ну, то так, йдемо далі. Так, є такі ще поросятка, бачите, поряд біля чоловіка. Сьогодні свиней, бачу, небагато є на ринку, але трошки є. Ну, людей, людей сьогодні мало було, покупців щось не дуже.
Мало, мало.
Вже свята, люди, люди вже готуються до свят. Та то й людей нема. І яка ціна ваших цих малих?
А що ви хотіли?
Ціна орієнтовно за одно порося дві тисячі вісімсот. Ну це гарні, короткорийки, це гарні. Це скороспілки такі рахуються, так?
Ні, вони середні.
Це не короспілька.
Так?
М, Це не.
Короспілька то взагалі.
Ага.
Ну, а це середні. Середні.
Ну, до речі, я, я дуже мало таких свиней. Зараз дуже мало таких свиней вже є. Всі більшості з цими такими вже до...
Це ми, угу.
Так, таких мало. Ці гарно свинки мають і в міру сала мають в міру, і мають м'ясо. Вони гарно ростуть досить. Не швидко ростуть ці свині. Ці такі середнячки вони.
Ви що, фільм монтуєте?
Ось такі свинки. Ось такі свинки. Так, є ще ось такі. Відділів небагато, в загальному раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість автомобілів з свинками. Багато немає свиней.
Трохи хтось вже поїхав додому. Ну, чесно, бачу по ринку, що людей мало. Чому сьогодні мало? Ми сьогодні, нагадую, на ринку Отинія, місто Отинія, Івано-Франківської області. Але тут зазвичай непогані ціни і гарні, в принципі, поросятка такі можна придбати. Ми завжди купляємо вже свиню після Великодня, вже на травень місяць, коли більше підростає травичка, вже більше. Тоді собі обираємо свинку. Ось ці свинки, що ви бачите, по дві тисячі шістсот. Ще є один пацючок в наявності. А це всі з одного виводку, так? Так. А це пацюк цей чи ні?
Це Льошка. То пацюк той менший, що чорний.
Ага, це. Чи ж пацюки, пацюки чомусь все менше потім, а, вони, а, а потім вони, а потім вони, мені здається, доганяють так люди.
Білий. Ну я не знаю, від Льохи відкинули. Вони тако ну, під, під, був менший, і під Льоху так його це во, підштуркали, штуркали і.
А. Ну, пацючок оцей справа.
Лук був білий, мама біла має чорні цятки, а це віру добре.
Ну, щось має, щось в крові. Та то, та то така різниця, ну, воно потім смалиться.
Гени. Ні, але я маю на увазі, що з одної, ну, з одної мами, та й та.
Ну. Ну, це дуже гарна льоха, це така довга льоха.
То біла степова схрещена з Петрем.
Свинки гарні. А годуєте сирим чи вареним?
Ні, це варене в мене є.
Ось так. Так, є ось такі поросятка. Ціна вита плюс-мінус три тисячі. три тисячі на поросята. Ще свинки зараз ціна тримається на них. Вибір є. Також люди професійно займаються свинками ось ці. Є ще що вибрати. В принципі, для загальної інформації, хто з Івано-Франківської області, по свинках з ринків таких цікавих по, з приводу свиней, то Надвірна, Отинія, Тлумач. В Коломиї ми не були цього року, ще не знаю, в Коломиї які ринки, чи щось є там. Трохи краще потепліє вже, я думаю, що десь поїдемо, виберемо час. І в одну неділю поїдемо в Коломию. Собі гарно в соломці, як на, на перині, бачите.
Поросята вибирає, ой, які робить.
Ось такі свинки. Я бачу, все рівно люди трохи свині купляють. Дехто купляє. Всі свині продаються, всі свинки, які є, всі поросятка, один, другий, третій ринок і все продається. Люди все рівно тримали і будуть тримати. Хтось чекає на зниження ціни. Комусь ціна підходить зараз, яка є. По-різному.
Пане, треба казати пане, правда ні.
Ми, ми вуйка цього знімемо.
Ні вуйка, ні вуйка.
Ну, свині не чоловік знімає, ну що свиней шкода буде.
Ось такі свинки. Це м'ясна порода, бачите, видно, що воно, вони подовготі, такі гарні м'ясні поросятка. <clears throat> Я думаю, що в четвер, в четвер ми поїдемо в Ланчин. В Ланчині більш такий обширний. Зробимо огляд поросят. Там можна купити і більшу свиню підрощену. Оце на сьогодні послідній поїзд з свиньми. Ось такий. Ціна в середньому до, до трьох тисяч зараз на порося такі. До трьох тисяч. Такі поросята. Ось такий. Такий сьогодні був огляд поросяток. Будемо робити третю частину, підемо ще на курочки, бачу кролики, там хтось <clears throat> продавав козочку. Ще подивимося. Так що буде друга частина ще. Потім у загальному всі дві частини чи три. Там не думаю, що будуть тільки дві частини. Дві частини у загальному в одну, тому що одні люди бачать одну частину, другі бачать другу частину. Так, щоб бачили обширний об-, обсяг відео. Зіб'ємо потім в кінцевому результаті дві частини в одну. Так що в загальному стежте, дивіться, буде цікаво. Ми особисто для себе будемо поросят купляти <clears throat> вже після Великодня. Будемо чекати, коли знижується ціна. Ці всі свинки в більшості лишаються до після свят, і після свят ціна починає стрімко падати, і можна буде купити таке порося, вже навіть підрощене більше за тисячу п'ятсот гривень.